Хочете, робіть скрін і пишіть, я вам вже поскидаю, які є, і запакую посилочку так, як потрібно. Ось така. На які розміри вони? Від 110 до 130. Може бути на 135, але вона вже буде приталена, дівчата. Звідки відправка? Дівчатка, хто не знає, мене звати Олена, я з міста Хмельницького. І відправочка також з міста Хмельницького. Підпишіться, щоб нас не загубити. У нас є вайбер-група, працюємо ми оптом та в роздріб. Можете писати, Оленка, добав там на опт нас або на роздріб. І хто хоче на дропшипінг, дівчатка, працюємо і так, і так, і так. Як зручно. Просто я зараз мала вийти на 10 хвилиночок, просто хотіла вийти. Але треба пакувати посилочки. Ціна 1300. Ось така, дівчулечки, класна, з еконорочкою рукавчик є в різних кольорах, з хутром. Покажіть на 135. На 135 буде ось така з тедіком. Дивіться. Ось така. Ось така буде. Ось така буде, дівчатка. Дівчатка, вони йдуть в одному розмірі.